Ну, давайте не прив'язуватися цим так званим сакральним датам. На жаль, є стала така тактика українських ЗМІ прив'язувати певні російські наступи до так званих червоних днів календаря, чи то дев'яте травня, чи там сьоме листопада, чи День Росії тощо. Ні, я ще раз підкреслюю, росіян стратегічне завдання – вихід на адміністративні кордони Донецької області з метою повного контролю а, над цими територіями. Тому вони не будуть прив'язуватися до дев'ятого травня як конкретної дати. Вони, причому зауважте, пане Дмитре, вони здійснюють постійний тиск, тобто це цілеспрямований момент перманентного характеру бойових дій. Постійне, але хоча б поступове, але просування вперед. За березень місяць воно незначне в порівнянні з попередніми місяцями, приблизно сто тридцять шість квадратних кілометрів ми втратили, але все одно втрати. Але саме ця статистика, тобто зниження темпів просування, дає підстави, ну, е- сподіватися на те, що, е- власне, у росіян виникнуть досить великі проблеми щодо подальшого просування вглиб українських територій.